Христос родився! Шановна українська родина, дорогі наші гості в першу чергу. Ви знаєте, ми молили Бога, щоб Він вам допоміг сьогодні до нас приїхати на наше святе і золоте Прикарпаття. Ми хочемо сказати, що Прикарпаття і Слобожанщина це не так далеко, якщо є бажання зустрітися добрим друзям. Ми вам щиро дякуємо найперше за те, що ви прекрасно зустрічали нашу хорову капелу «Сурма». Там були певні жарти, але то потім, вечором. Ми вас раді вітати на Прикарпатті. Ми надіємося, що сьогодні в кожній родині, в кожній українській хаті колядують, славлять маленького Ісусика. І ваше перебування тут, воно нас надихає на те, що Україна єдина, що нас нічого не розділяє. Дивіться, я сьогодні з вами колядував, таке враження, що ви з Снятинщини чи з Галича, тобто немає ніякої різниці. Я знаю, що вами керує ваш наш земляк Василь Миколайович. Я хочу, щоб ваше перебування на Прикарпатті, в нашому університеті було для вас приємним, теплим. Ми готові віддати вам свою частинку своєї душі, своєї української доброї волі. І все те, що ви побачите, що ви потім повезли до себе на, на, на Слобожанщину, до, до, до першої столиці України. І щоб ви казали, що тут живуть нормальні люди, які вас з теплом, з любов'ю зустріли. З любов'ю і теплом буде вас тут з вами співати, зустрічатися, колядувати і так само проважати. Я надіюсь, що наша зустріч сьогодні не є остання. Це добрий початок. Ми дійсно раді, що нам вдалося і до вас, вас відвідати. Ви тепер до нас приїхали, до нас приїжджали Чернівці, ми їздили Чернівці до нас. Так має бути. Українське слово має звучати, воно має прославляти наш, наш народ. Ми маємо всім демонструвати, що ми єдині. Я ще раз вас всіх вітаю з Різдвом Христовим, з тими святами, які будуть. Будемо колядувати з вами, будемо один одного любити, поважати, радуватися і прославляти український народ. Вашому керівнику я хочу подарувати таку символічну булаву, щоб, знаєте, на Україні був мир, щоб було єдиноначалля, щоб не була кожна область своєю державою. Ми не політики, мабуть, і це нам не потрібно. Ми вам щиро дякуємо. Я знаю, що ви наш земляк, ви несете прекрасне, наше рідне українське. І ми низько за це вам кланяємося. А це, щоб підняти імунітет вам і ваш, на вашому прекрасному колективу. Браво!